Відкритий у 1991 році. У ньому зараз перебуває 18 вихованців. Це діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Вони навчаються у трьох школах. Це загальноосвітня школа номер 23, номер 15 і номер 10. Тут вони проживають, харчуються, готуються до уроків, відвідують всі позашкільні заклади, які знаходяться у місті. Маємо дуже багато талановитих дітей. Зокрема, це і поетеса наша юна Наталя Лютак, і наша художниця Женя Пізюта, і наш талановитий технік Сашко Корчевський, який збирає автомобіль і мотоцикл. Це наші спортсмени Іван, Степан. Це наша співачка Христинка Калушка, вона одночасно є переможецею окремих конкурсів по бальному танці. Тобто всі діти на сьогоднішній день залучені до гуртків. І вони цікаво завжди проводять свій час. Зараз почалися літні канікули. Частина дітей, які мають вже 13 років, вони будуть оздоровлюватися 2 місяці в Сполучених Штатах Америки по лінії благодійного фонду Ісіда Брідж. Інша старші частина, старші діти будуть перебувати у оздоровчих таборах області, а також завдяки благодійному фонду «Нове покоління», це спільний україно-канадський фонд, вони будуть оздоровлюватися у Карпатах, у Верховині та Яблуниці. До речі, цей благодійний фонд, він бере наших дітей і на тиждень на зимові канікули, де вони катаються на лижах на комплексі Буковель. Тобто все літо в них зайняте. Їм, я надіюся, що їм цікаво. І саме головне, це те, що наш будинок нагадує практично будинок сімейного типу. Діти у нас соціалізовані, вони постійно до них приходять їхні однокласники, вони тут перебувають на території, вони з ними постійно спілкуються, вони беруть з ними участь у всіх заходах. І тому можна сказати, що вони у нас Розвивається так само, як кожна дитина у своїй сім'ї, у родині. Ми дякуємо всім нашим спонсорам, всім нашим благодійникам. Їх дуже багато, до речі, і дуже багато людей із добрим серцем, які постійно приходять до нас в наш будинок, які приносять їм не тільки, там, скажімо, одяг, взуття, цукерки, фрукти, але вони із ними займаються, так як сьогодні було, дуже цікавими іграми. Це дуже багато їх беруть, наприклад, на вихідні дні на організацію різних екскурсій. Наприклад, такий наш благодійник, як Сергій Даниліян, недавно вивозив всіх дітей у Збараж, показав їм місто, замки, такі історичні місця, організував їм взагалі дозвілля, цілий день програму. І так в нас буває дуже часто. І я хочу висловити подяку всім добрим людям, всім тернополянам за те, що вони приділяють таку увагу цим дітям, яким складно в цьому житті, і якщо ми можемо їм створити ці умови хоча б тут, поки вони ще діти, поки ще вони не дорослі, то я вважаю, що ми робимо велику справу. Надіюся, що в них буде доля щаслива після того, як вони закінчать школу, як підуть від нас. Але те, що ми заклали їх, в їхні характери, в їхні серця, це доброта, щирість, повага до друзів, взаємовиручка, повага до старших, патріотизм. Я думаю, що це залишиться в них на ціле життя.